Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні я буду малювати піони і буду малювати їх французькими фарбами, акварелью SENNELIER. У мене є у тубах і у кюветах ця фарба. Буду використовувати ту і ту. Ось це 12 кольорів. У мене ось такі є, і ще я докупила ось такі. Буду використовувати для заливки сьогодні інший пензлик, ось такий, він скошений трохи. Буду маленькі. Це з Єви трошки попробувала цим пензликом. І на цьому аркуші папера я попробувала, які я можу використовувати кольори. Вирішила, що непогано буде маджента. Так навіть <laughs> звучить дуже класно. Ось вона 680 номер. І інші кольори буду додавати, можливо, червоного. Я тут намагалася зробити, оце у мене такий фіолетовий, плюс ось такий колір, виходить такий, але мені здається, для піонів не сильно вони підходять. Можливо, десь застосую у тінях, або ще, можливо, на кошику, тому що я буду малювати ось такий кошик. Ага, нічого не видно. Кошик і квіти в ньому. Да, на білому зовсім нічого не видно. І ще я буду застосовувати ось два таких пензлика Рафаель, 2 і 14 номер. Ну, почнемо. Ось так трохи блідо зробила заливку, положила тінь під корзину, під кошик, щоб обозначити, де вона знаходиться. Потім це все буде рівнятися, але ось поки що так виходить у мене. Трохи намітила кошик, щоб не заплутатися. Я йду від обратного, деякі починають із квіта, я почала з кошика. Ну, щоб якісь обмеження у мене були. Ось так, як мозаїку накладаю місця то одну, то іншу фарбу. Десь трохи темніше, десь світліше. І, друзі, із-за чого я люблю акварель, Вона так приємно розтікається, і ось білочкою, пензликом можна так ось водити, медитувати, думати про щось приємне. Можливо, вам ці квіти піднімуть настрій. В наш час це дуже важливо мати нормальний настрій, позитив, хоча це дуже складно. Висихає, стає блідою, коли ложиш один кольор, здається, так все добре, потім висихає, зовсім інший з'являється кольор. Так що це все якийсь чистий експеримент, ну, для мене, тому що в мене дуже мало досвіду праці із акварелью. Люди там з дитинства малюють акварелью, для них це відомий матеріал. А я якось в дитинстві більше олівцями малювала. Ну, поки що так положу якісь тіні, потім повернуся до цієї квіточки. Хоча вона так там далеко, і, можливо, її так і не треба вимальовувати сильно. Ось щось багато води. Тобто з водою треба потоваришувати, бо вона така капризуля, тече куди хоче. І в цьому, можливо, і кайф, що не знає, що в ітогі може вийти. Коли я малювала маслом, положиш і вже точно знаєш, що той мазок на місці буде. Ну ось, друзі, ось так квіточка за квіточкою вимальовується. Тут важливо не перелити води, тому що це у мене целюлоза, і вона на поверхні тримається дуже добре. Потім розтікається, інколи це красиво виглядає, а інколи не дуже.
Треба підождати, хай висохне, потім подивлюся, можливо, щось іще додам. Наступний свій малюнок я буду вже робити на бавовні, і там уже по-іншому себе веде бумага і акварель, краска лягає по-іншому, впитується. Так що це теж цікаво. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, вам не складно, мені приємно. Будемо разом малювати. Напишіть мені, будь ласка, ви дивитесь моє відео, тому що теж малюєте, або просто вам цікаво, що в мене виходить у підсумку. Мені самі цікаво. Ого, це вже я лишнє зробила, трохи змазала. Ну, можливо, так і треба. Так, я трохи там списала. Квіточки дуже такий цікавий об'єкт. А коли його малюєш не з натури, а просто із голови, скажімо так, все життя ж на квіти дивишся, щось починаєш розуміти, як вони складають свої пелюстки. Але все одно я все збираюся з натури щось написати, і щось я не дуже готуюся до цього моменту. І потім просто малюю або з голови, або десь дивлюся якісь картинки в інтернеті. Не знаю, щось то я вже тут затюкала, мені здається, цей малюнок. Ну, поки що так, подивлюся, як висохне, що з ним буде. Я мовчу, бо коли малюєш, хочеться насолодитися моментом.
Ну, поки що так, подивлюся пізніше. Треба ось це. Я навіть не знаю, який це, мабуть, у мене буде головний бутон. Чи ось цей. Зараз подивлюся. А може, два головних хай будуть. <laughs> Зараз я займаюся тим, що накладаю зелений кольор, намагаюсь його змішати трошки з коричневим. Так. Тут такі якісь стебельочки, можливо, зробити. Це тут в тіні, то, можливо, добавлю зараз тут синього. В общем, друзі, так поступово йду по малюнку. Тут головне не забувати про тепло, холодність, світ, тінь. Я забуваю, просто, знаєте, накладаю краску і насолоджуюся. Потім, як подивлюсь, ой, треба ж було по-іншому намалювати. <laughs> Але захопився, і тоді виходить трохи щось не те, що хотів, коли спочатку думав, як малювати. Пензликом так іноді складно вималювати так, як олівцем. От я тут більш-менш нормальні такі намалювала листочки. Коли починаєш малювати пензликом, то не дуже. Олівцем краще контролюється процес. Ой, дуже, бачите, тут треба було таку дуже тоненьку. Ну да ладно. Що получилось, то получилось. І ще говорю, тримаю телефон.
Хай буде так, поки що. Потім. Угу. Ладно, недосконало теж гарно. Так, треба подивитися, яка в мене тональність. Цей сильно перетемнила. І що тепер робити? Хай буде такий. <laughs> Так, зараз трошки ще помалюю і включуся. Ну ось, друзі, такий малюнок у мене з'явився. Я ще, можливо, з ним попрацюю, подивлюся при денному світлі, що тут виправити, трохи поблискує все. Ну, порозважалася, помалювала. Напишіть, <laughs> сподобався вам мій малюнок чи ні. Чи малюєте ви, чим взагалі займаєтесь, яке у вас хобі. Давайте поспілкуємося, друзі. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.